Ай, народ, те, що ми робили в минулій серії, це, ну, таке собі. Давайте. Е, так, я обіцяв вам е, в минулій серії встановити мод Dynamic Lights. Я його встановив, ось, о, доказую, ось він стоїть у мене. Тепер перевіряємо. Треба спуститися в якесь темне місце. Наприклад, воно. Блін. Щось він не освічує, народ. М-м-м. Якщо викинуть. Ну ладно, народ, до наступної серії я все полагоджу. Так, а поки що. Да. Будуватися, будуватися і будуватися. Так, народ, сьогодні я продовжую добудовувати той міст, а також добування ресурсів. До того ж, у нас нарешті на каналі вісім підписників. Ура! Народ, ви молодці у мене. Ладно. Так, хеш ништяк просто. Так, народ, зараз я крафчу люки, бо вони також знадобляться при будуванні отакого мосту. Я ж хочу, щоб він був красивий. Правильно, правильно. Щось воно не ставиться, полублоки. Вони тільки на люки ставляться. Ну тоді ми це поміняємо на звичайні блоки. Да. Тепер залишилось тільки зруйнувати цей блок, поставити замість нього полублок. Так само. На воду ми ставимо. Опа, ідеально, ідеально, ідеально. Тепер Хто знає, як зробити так, щоб він йшов знизу. Може, мені треба знизу до нього і підбудуватися? Ух, головне, що я не здох. І у мене є їжа. Давайте ми зараз підбудуємося до нього знизу. Чим саме цікаво, правда? Ну ладно. Ща добуду каміння. Так, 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 так. Народ, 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 народ. Так, вісім кругляку у нас есть. Ну, як мінімум у нас дев'ять блоків. Я, але я думаю, що цього стопудово вистачить. Не вийшло. А. А, ну так це було легко. Тепер далі продовжуємо будувати знизу. Так, тут має бути люк. У мене полуплити закончились? Ні. Єсть ще. Отут тоді має бути блок. Це я вам кажу. Та це якась фігня, не гра. Ладно. Успокоимся. Успокойся. Спокойствие только спокойствие, да, народ? Блин! А, ненавиджу. Я уже всім серцем ненавиджу цей міст. О Боже, дай мені сили. І не дай Бог, я щас нагрібнуся. Не дай Бог. Чесно, народ, я не вмію будувати. От чесно вам признаюся, будувати я не вмію.
М-м-м. Ну, що? Будемо користуватися тим, що, тим, що вміємо. Мені треба верстак, а верстак я на горі забув. Не вистачило блоків, от зараза. У мене ще є отакий блок. І мені треба буквально один блок. Добре, що в мене були килими. Ну, взагалі, народ, виходить непогано доволі. Да це вообще фігня якась. А, до речі, тепер ви знаєте мій нік, хоча я думаю, що ви його і так бачили. Так, тут у мене мої реси. Давайте цього, цієї ночі ми поспимо тут внизу у кар'єрі, бо завтра я планую добувати вугілля. А ось воно тут і мідь, і вугілля. Тому лягаємо, забираємо. Так. Ну. І, як то кажуть, понеслася. Я почну новий запис, коли закінчу все добувати. Так, народ, я зачистив тут каньйончик трошки. Ну, оце вугілля я не буду добувати. А хоча смарагди зайвими не бувають, бо ми можемо його продавати в цьому. Тож, ну що, я зламав одне кайло вже і добув е, м, ну, стак з чимось вугілля та тринадцять заліза і, ну, мідь дев'ятнадцять штук. Я не знаю, навіщо вона мені. Але, ну, в хазяйстві все знадобиться. Та ми можемо вилазити. Що ж, народ, сьогодні я весь день майже провів у шахті. Головне, щас не здохнуть, поки я буду підніматися, бо це я люблю. І ви бачите, скільки у мене Х П, аж півтора Х П. Та я виживу падіння з не знаю з якої висоти. Може, з трьох блоків.
Так, народ, ну. Можна вже лягати спати? Блін, ще не ніч. А я хочу вже закінчувати цей ролик. Ну, поки я добуду реси, щоб до- піднятися нагору, я вас попрошу поставити вподобайку та підписатися на мій канал, бо я роблю контент саме для вас. Якщо ви хочете прям справжні сезони, прям з анімацією, то напишіть про це в коментарях. І головне, не сумуйте без мене. Я повернуся, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Але все одно не сумуйте. Не сумуйте, народ, я сказав. Все буде добре. А на цьому я вже буду, можливо, завершувати, а можливо, ще ні. Бо для початку я здам ресурси свої. Цьому. Хто там скупує, скуповує все? Оце. Я не пам'ятаю, як його звати. Це не ти випадково? Ти, ти. Ти то мені й треба. Так, що ти прокачуйся, прокачуйся давай. Стоп, стоп. Ага, чо. Скільки? А ти е, не приофігів? Слухай, я розумію, що да, тобі надо там, ти працюєш, але ж не настільки так. У тебе я не можу купити нічого, бо ти занадто дорого все продаєш, падлюка ти така. Ну, а на цьому ми будемо завершувати даний відосик. З вами був Дестроєр. І зараз я вляжуся на своє прекрасне ліжко і не розумію, де я посіяв меч, бо якщо ви передивитеся минулу серію, то побачите, що там у мене був меч. В самому кінці я розправлявся ним з зомбаком. Ну а на цьому я буду завершувати даний відос. З вами був Дестроєр. І всім бувайте!